двадцять восьмого квітня температура повітря на заході опуститься до мінус трьох градусів, тим часом у Карпатах до мінус п'яти. Вдень на території України повітря здебільшого прогріється до плюс чотирнадцяти. На Полтавщині у п'ятницю похмарить, ймовірний короткочасний дощ. Температура вдень плюс п'ятнадцять градусів, вночі плюс шість. У Кременчуці протягом усього дня погода буде похмурою, опадів не передбачається. На термометрах плюс чотирнадцять світлої пори доби, темної плюс вісім градусів. За прогнозами синоптиків, у Горішніх Плавнях хмарна погода триматиметься до самого вечора. Без опадів. Мінімальна нічна температура повітря плюс вісім, максимальна денна плюс чотирнадцять. До сьогодні найтепліше двадцять восьме квітня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року – плюс двадцять п'ять градусів. Мінімальною температура була тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого – мінус один. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.